Засідання в Вінницю чому? Тому що в липні 2014 року з'їзд суддів прийняв рішення щодо приміщень Вінницького апеляційного суду по проблематиці цих приміщень. Зобов'язав Раду суддів долучитися до цього питання і розглядати питання щодо забезпечення Вінницького апеляційного адміністративного суду належними приміщеннями і прийняти заходи щодо ремонту і виділення коштів. Рада суддів, крім того, що було рішення з'їзду суддів, крім того, зверталися до прем'єр-міністра, президента щодо виділення коштів на ці приміщення, щодо забезпечення Вінницького апеляційного суду цими приміщеннями. Є відповідне рішення Ради суддів. Для того, щоб взагалі з'ясувати, що відбувається фактично з цим приміщенням, ми приїхали сюди. І друге питання. Справа в тому, що всі голови апеляційних судів погоджуються, що в Вінницькому апеляційному суду дуже гарна програма єдиного електронного суду. А в зв'язку з тим, що Рада суддів і Державна судова адміністрація започаткують дії переведення всіх судів на єдиний електронний суд, щоб комітет з'ясував ці питання, фактично побачив, як працює ця система, ми приїхали в Вінницький апеляційний
Так що таке електронний суд? Коли він буде? Угу.
Я не можу зараз сказати, ми будемо намагатися зробити хоча б до середини наступного року, тому що Державна судова адміністрація вже переробляє програми всі. Ми зараз вносимо зміни до положення, і зміни вже працюють, опрацьовуються зміни до автоматизованої системи в електронному варіанті. Тобто ця робота йде в робочому режимі, не на віду поки що, як підготовка до засідань Ради суддів. Я сподіваюся, що в наступному році запрацює.
Скажіть, просто розкажіть, що це таке має бути? Тобто, що людина буде, я сижу вдома по інтернету, переписуюсь, пишу якісь там заяви.
Ну, ви знаєте, це один аспект.
Це обмежить там кількість людей, це щось допоможе.
Ну, ми сподіваємося, що перше, це буде доступність. Тому що людям дійсно не потрібно буде за будь-якою інформацією по своїй справі приходити до суду. Буде відкрита частково інформація по справі. Тобто, коли надійшла, коли відкрита провадження, в якому стані справа. І дійсно в наступному, як один із аспектів, це інтернетівські дані по справі. Але ми зараз вирішуємо питання, чи це буде общодоступно до всієї громади інформація, чи ця інформація буде общодоступна тільки для учасників процесу, тому що в Україні ще діє закон про захист персональних даних. Тому в зв'язку з тим все залежить від коштів. Можна зробити будь-яку програму, але все, чим більше програма має можливостей, тим більше на це потрібно коштів. Тому це залежить від коштів. Але наміри для того, щоб не завантажувати суд Відвідувачами, щоб справа могла переходити, не пересилатися поштою, тому що на пошту виходить дуже багато бюджетних коштів, а це зекономить і дасть можливість перенаправити ці кошти на інші нужди суду, наприклад, на обладнання тих самих кімнат свідків, або закупити, ну, хоча б стільці для тих, що хто сидіти, а не стояти перед залом судового засідання. Тобто перенаправити кошти на інші нужди. І не поштою використовувати, а пересилати електронну версію справи. І такі можливості є. Що стосується, люди думають, що це буде можливо звертатися в електронному варіанті з позовними заявами. Дійсно, така можливість є. Але поки на цей час законодавчо ця можливість не врегульована. Я не впевнена, що це буде в наступному році, але як перспективні наміри, це дійсно є в намірах. Ну, загалом так, в общих чертах.
Ага. Кажете, багато коштів уходить на такі всі організаційні питання.
На поштові витрати.
Тобто, якщо ви вже засідаєте, тобто ви десь підрахували, скільки це ну, з бюджету? Приблизно так.
По електронному суду ми тільки на початку. Ми зараз створимо робочу групу і зобов'яжемо Державну судову адміністрацію підготувати зміни до програми і до положення.
Я маю на увазі, підрахували, скільки можна зекономити саме за рахунок електронного суду. Підрахували приблизно, да?
Я думаю, що на рік буде до десятка мільйонів.
Чи може ця програма передбачити непідкупність суддів електронна?
Ну, ви знаєте, напевно, тут не зовсім ну, поняття, критерії, да, не співставимі. Не можна сказати, що електронна програма є запобіжником підкупності. Тобто це інше зовсім. Є корупція в судах, а це треба визнавати, це є, як і в інших, до речі, органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, вона дійсно існує, але вона залежить не від функціонування електронного суду, а від суб'єктивних факторів відношення самого судді і осіб, які долучаються до цих процесів за власним бажанням і хочуть впливати на суддю.
Чи потрібно якусь реформу провести судової гілки, да, реформувати?
Абсолютно.
За останній час, коли підписав закон про люстрацію, люстрували ваших, не люстрували, де були замінені, можливо, голови суддів? Скільки? От якась робота вже почалася проводити?
Ну, треба розділити.
І якщо реформа, то от з чого почати?
Якщо розділити ці етапи, спершу був закон про відновлення довіри до судової влади, зараз закон про очищення влади. В рамках закону про відновлення довіри судді делегували і членів тимчасової комісії з люстрації, і крім того, в всіх судах перейшли перевибори. До речі, треба відверто сказати, що 70, ну чуть більше 70% голів суду залишилося на своїх посадах. Але це нічого не значить, що це пройшла люстрація або не пройшла люстрація. Там дуже багато чинників. До речі, річний строк голови суду не всі хочуть. Ті, хто розуміється, що таке голова і за скільки часу можна щось змінити, розуміють, що за рік змінити можна тільки, ну якщо в тебе, ну я не знаю, Юлій Цезар чи що, Дуже багато достойних людей на цей строк не хотіли йти. Крім того, судді, обираючи голову суду, дещо боялися, що прийде нова особа і не встигне за цей час навчитися управляти нормально судом, тому що мають бути здібності і менеджмента, в тому числі у голови суду. І тому так сталося. Але я думаю, що ми тільки на початку. Чим далі, тим більше відповідальність буде у зборів суддів. Я на це сподіваюся. Тим більше будуть змінюватись і менеджери в судах, ну, зокрема, голови судів.
Кажуть, є корупція в судовій системі. От за корупційну діяльність скільки суддів звільнили за останній рік?
Ну, є. На жаль, я не готова зараз сказати конкретні цифри, але я знаю, що дуже багато, не зважаючи на те, що Вища кваліфкомісія там припинила роботу і законом, і взагалі-то дуже багато критики, але я знаю факти, коли Вища кваліфкомісія ставила питання про звільнення, наприклад, і Вища рада юстиції, а Верховна Рада не звільняла суддю. І були такі питання, до цього часу деякі рішення і ініціювання такі не розглянуті Верховною Радою. Ну, але це не можна сказати, що це сплош і рядом. Такі факти дійсно є. Крім того, я хочу сказати, що судді притягуються за ці питання, за ці дії до кримінальної відповідальності. І за останній час, ну, мені здається, десь, ну, півтора десятка справ було. Да. На жаль, судова система не, і це треба визнати, не є досить відкритою. Ці факти треба розповсюджувати, треба показувати. Рада суддів створила прес-центр, але зараз кошти обмежили, ми зараз не можемо. Думаю, що до кінця року ми прес-центр зробимо. І заставно є інерційність судової системи. Не завжди ми готові, ну судді, я кажу ми, судді, я причисляю себе до їх складу, готові показувати інформацію, незважаючи на те, що вона не є такою, начебто такою, що не можна її показувати. Хоча, ну, якась інерційність в цьому питанні є. Для цього треба час, щоб змінити світогляд.
А поясніть, будь ласка, винесено на порядок денний зміни до Кримінального кодексу. Чим пов'язано? То, що передбачається згода Ради суддів до порушення кримінального провадження.
Ви знаєте, зараз така дуже прикра на погляд суддівського суспільства ситуація. В зв'язку з тим, що немає запобіжників щодо внесення в реєстр правопорушень заяв про суддів, то люба скарга любої особи вноситься в реєстр як така і порушується кримінальна справа. За неофіційними даними, я не можу їх розповсюджувати, але зараз декілька сотень кримінальних справ, які розглядаються відповідними органами більше 3 років на суддю. Ви ж розумієте, що це, якщо справа не закінчена, може в неї вже і нема перспективи, але вони і не закінчуються. І суддів це певний тиск на суддю, коли відкрита якась кримінальна справа, вона не закінчується, рішення по ній не приймається, Але суддя викликається на допити, там щось знаходиться. І протягом декілька років суддя спілкується зі слідчими, з прокурорами, паралельно розглядаючи справу. От ми намагаємося виставити запобіжники такі, що це не значить, що судом. Ми не заперечуємо. Справа в тому, що, наприклад, відносно адвоката таке кримінальну справу можна порушити тільки за згодою генерального прокурора, а відносно судді будь-які слідчі без будь-якої згоди. Це неправильно. Тим більше, що суддя має користуватися більшим захистом щодо незалежності. В цьому випадку. Я не гарантую, що рішення буде таке.
Чи не буде це тиском на правоохоронні органи ось таким чином?
Я не думаю. Справа в тому, що це не обов'язково має рада. Я не думаю, що я навіть допускаю, що ми можемо не прийняти сьогодні рішення. Чому? Швидкоплинно міняється час, і зараз є вже два проекти законопроекту, де допускається в одному законопроекту, що це проводиться за згодою Ради суддів. В іншому законопроекту це за згодою Вищої ради юстиції. Тобто все одно от такі дії за будь-якою згодою. Хай хто завгодно буде, хай буде генеральний прокурор. Наприклад, я особисто вважаю, що можна за згодою генеральної, може зі мною хтось не погодитись. Але будь-яка згода на це якогось органа потрібна, щоб це не було таке масове якісь заходи.
Дуже багато мова йде про повернення довіри до суду, які перші кроки вже чи зроблені, чи ви, на вашу думку, що саме перше треба зробити, аби дійсно це було відновлено?
Що стосується відновлення довіри до суду, дійсно це процедура не така скора, тому що я вже говорила, що перше треба змінити світогляд. Я вважаю, що перше, що і друге, що треба зробити, суду довіряють тоді, коли в нього є справедливі і законні рішення. Це другий крок. Третій крок. Треба відновити довіру до судді як особистості. Це і етика, і порядок ведення судового засідання, і взагалі-то і особисте життя судді в тому числі, і в тому числі майнові статки. Тобто тут треба такий комплекс великий робити. І я скажу, що ми зараз намагаємося якось, незважаючи на те, що дуже мало часу працює Рада для того, і нас забрав час підготовка до з'їзду, фактично ми працюємо тільки 2 місяці на ці питання. Я сподіваюся, що може до наступного року, знов таки в мене такий чинник півроку 2015 року, будуть якісь дійсно результати, тому що з 1 грудня починається дія закону і судді починають проходити процедуру, передбачену законом про очищення влади. Крім того, Проводиться Радою суддів, проводиться декілька, буде проводиться круглих столів щодо того, щоб роз'ясняти суддям, що навіть перше і треба роз'ясняти суспільству, і друге треба роз'ясняти суддям. Тому що за останній час пройшло дуже багато суддів, і я не хочу сказати, що вони не професійні, але деякі з них прийшли з інших мотивів, чим захищати права людей і здійснювати правосуддя. Ну, визнаємо, да, що мені тут говорити. І тому це треба теж змінювати. І я розумію, що це дуже велика робота. Ми будемо намагатися це зробити. Сподіваюсь, я в одному виданню сказала, що на це нужно 2-3 роки, вони розсміялися. Я кажу, ну побачимо через 2-3 роки. Я сподіваюся, що через 2-3 роки це буде. Вони сказали, що це буде через 10 років не менше. Побачимо.
Дайте якісь конкретні нам цифри з приводу цих самих притягнень, з приводу якихось корупційних дій.
Ну, я не що не могла, я не володію. Ну, що я буду зараз конкретні цифри називати, коли я не володію їми? Це буде не дуже невідповідально взагалі-то. Якщо потрібно, давайте, я завтра буду в Києві, давайте я на завтра вам підготую.
Можливо, да.
Чи ви хочете сьогодні?
Ну, хорошо, подивимося. Ну, я, звичайно, на сьогодні, тому що так, ми не переносимо, можливо, там за декілька годин, да, просто щоб знати конкретику якусь.
Ну, давайте я зателефоную, давайте, да, давайте я зателефоную, да, давайте.
Якщо притягнули, то кількість.
Запишіть, да, запишіть телефон, зателефонуйте чи смс-ку пришліть, а я вам відповім, добре?
То, може, через прес-службу просто.
0, да, хоч зараз, 050 825
50 800.
25 28 68.
Да.
Ну, давайте десь зараз 12, ну, давайте на третю годину контрольний час, так?
Да.
Ми вам дуже вдячні.
Дякую.
Все?
І що засідання Ради відбувається саме в нашому місті.
Ну, я думаю, що не тільки коли відбувається засідання Ради суддів України, а коли відбувається на Вінниччині будь-яка подія щодо органів державної влади, органів місцевого самоврядування або ж інші події, пов'язані із громадянським суспільством і тим, як має працювати у нас система влади в державі, це вже подія для Вінниччини. Друге, що я хотів би сказати, що дійсно подія сьогодні для всієї судової гілки влади, те, що найвищий представницький орган судової гілки влади, а саме Рада суддів України, тому що, обираючи членів Ради суддів України, судді делегували їм частину своїх повноважень. Які це саме повноваження? Це те, щоб Рада суддів України дбала про незалежність судової гілки влади і незалежність безпосередньо суддів. І от якраз сьогодні ці питання і піднімаються Радою суддів України на виїзному засіданні у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. Я би сказав би про те, що сьогодні суспільство вимагає від судової гілки влади справедливості. Вимагає справедливих судових рішень і реалізації, тобто реального виконання цих судових рішень.
Це виклик суспільства. І сьогодні потрібно законодавчому органу влади, суддівському середовищу задуматися, чому є такий виклик. І прийняти відповідні рішення. Прийняти відповідні рішення як всередині системи, так і прийняти відповідні рішення на законодавчому рівні. Тому що є виклик. Громадянське суспільство заявляє, що воно не погоджується із діяльністю такої судової гілки влади, яка існує в даному часі. Нам потрібно промоніторити, чому є такий виклик. Чи це залежить від діяльності безпосередньо самих суддів, тобто внутрішня складова судової гілки влади, чи на це впливають якісь зовнішні фактори. І, відповідно, уже до цього моніторингу потрібно розробити цілу державну програму. Що ж далі робити? Чи нам потрібно внести відповідні законодавчі зміни і вирішувати питання щодо як незалежності судді, який безпосередньо вирішує питання і долю людини, відстоює її права і свободи людей, і також щодо його відповідальності, якщо він діє не у спосіб, визначений законом. І третє, мабуть, що гарантії реального виконання судового рішення. От мені здається, що це сьогодні мають бути основні такі аспекти завданням держави в цілому для того, щоб людиноцентризм у нас не тільки декларувався, а він в нашій державі працював.
Ну, питання про те, що існує така недовіра до суддів, вже, в принципі, не сьогодні з'явилося це питання, ще не було моніторингів вже попередньо. Ви говорите про те, що треба їх зробити, мабуть.
Я вам скажу, що моніторинги були. Але ви розумієте, що моніторинг один, коли він проводиться внутрішній, а моніторинг один, коли він проводиться зовнішній. Якщо ми говоримо про зовнішній моніторинг, то ми бачимо, що рівень довіри до судової гілки влади 2%. Якщо він проводиться внутрішній моніторинг, то ми бачимо, що ця цифра приблизно 60-70%. Чому так? Нам потрібно разом з вами вивчати. Із судовою гілкою влади стикається всього-навсього 12% населення нашої держави. І коли при зовнішньому моніторингу задають питання, звідки ви знаєте про суд, відповідь така: із виступів публічних осіб, засобів масової інформації, із розказів рідних, близьких, друзів там і так далі. Тобто нам потрібно вивчити і цю складову, чому так відбувається. От попередньо Валентина Миколаївна сказала, що нам потрібно повернути довіру до судової гілки влади через складову довіри до самого судді. Питання корупції. Ми сьогодні говоримо про те, що існує корупція в судовій гілці влади. Але якщо провести той же ж моніторинг, то ми сьогодні маємо однакову складову. Рівень корупції суспільства 3,8%, рівень корупції судової гілки влади 4%. Тобто не 4%, а 4% за п'ятибальною системою. Тобто Тут потрібно самим собі шукати відповідь і починати із себе. Тобто є зовнішні фактори, які впливають на корупцію в судах, є внутрішні фактори, які впливають на корупцію в судах. Нам потрібно це питання вивчати. Громадянське суспільство повинно бути активним. Воно повинно суддю контролювати, щоб він не приймав незаконних рішень. З іншої сторони, контролювати, щоб на нього не було зовнішніх впливів. Зовнішні впливи тут велика їх складова. Суб'єкти владних повноважень, безпосередньо громадяни. Оце ми маємо все викорінити.
Дякую.